Учасники блокади Донбасу облаштовують наметове містечко під адміністрацією президента. Активісти вимагають від Петра Порошенка припинити торгівлю із тимчасово непідконтрольними територіями Донбасу. На Банковій зараз перебуває близько тисячі людей. Про це повідомляє кореспондент «Еспресо». Активісти склали намети, в яких будуть ночувати. Адміністрація президента оточена правоохоронцями.
Люди вимагають від президента, щоб він не дахував, а заборонив торгівлю на крові, щоб він підтримав блокаду цієї торгівлі, щоб він сказав депутатам своєї фракції, яка є найбільшою в Верховній Раді, щоб вони дали голоси за закон про тимчасово окуповану територію України. Цей закон визнає окуповані території окупованими, забороняє торгівлю з ними, дозволяє тільки гуманітарну допомогу під контролем міжнародних гуманітарних організацій туди провозити.